Святковий настрій і щем у душі, сльози на очах і посмішки. Учнів Чоповицької гімназії урочисто проводжають у доросле життя.
Мені страшно їхати з свого рідного села, там залишати маму тут, і там бути самою в тому, в тому, в тому місці, яке я виберу, так навчатись. І це дуже страшно, тому що я ніколи не виїжджала там за межі, ну, далеко десь від, від сім'ї. Приємно знати, що ти вже випускниця і можеш вибирати свої, своє майбутнє далі сама.
Микола Рудченко привітав випускників зі святом. Найбільш обдарованим дітям, переможцям олімпіад та їх педагогам Микола Рудченко вручив грошові винагороди.
Я закінчив Чоповицьку школу. Я відчував у той день, ну, піднесення з одної сторони, але я тоді вже і розумів, що закінчуючи школу, почнуться ще тяжчі випробування, тому що останній дзвоник продзвенів, вроді би і весело, і побігли, погуляли, але ж далі, куди йти вчитися, за що йти вчитися? І правильно обрати саме головне напрямок, на кого вчитися. Бажав би всім дітлахам вибрати правильний напрямок і закінчити вузи, і тим паче у дальнішому, щоб було підтверджено і робоче місце. Я думаю, що ми законодавці все все зробимо, щоб перше робоче місце було, і розбудовували нашу державу Україна.
Микола Рудченко також побував на останньому дзвонику і у пристанційній загальноосвітній школі Малинського району.
Чергові випускники завершили школу, яка би вже мала і не функціонувати, тому що був такий намір п'ять років тому назад її закрити, але я зробив все для того, щоб школа не була закрита, і вона ніколи закрита не буде. Будуть навчатися тут діти і будуть працювати е, вчителі.
Народний депутат, крім подарунків випускникам, виділив власні кошти на ремонт приміщення навчального закладу.